Доброго вечора. У нас зараз вечір, і таки вирішив зробити коротеньке відео. Багато людей пишуть мені коментарі, там, чому я не відповідаю на запитання деякі, чому не обіцяв там якесь відео зробити, чому не роблю відео. Е, все буде, все зроблю, все покажу, просто трошки пізніше. Зараз зайнятий, бачимо, працюю, працюю над е, цехом, бо тому що хочу закінчити, поки почнуться морози. Бачу, у нас зараз у нас вже ніч. Ось. Вже, ну, тут темніше, ніж камера показує, але вже ніч, і я ще працюю. І ще буду працювати кілька годин, тому що ще цей тиждень нормальна погода, потім передають морози. В принципі, я міг би почекати, бо у мене вже тут є отеплення, як я розказував. А цієї, цієї суботи будуть двері вставлені, я можу включити отеплення, але проблема ще одна. Казав, я брав оренду цей підйомник на місяць. Я його в п'ятницю маю віддати. Маю ще таку рештовку, але з рештовкою набагато довше, так що, що тому і так. Все відповім, все розкажу, буду робити стріми, але це все буде пізніше. Не знаю коли, якщо чесно, але зроблю. Буду мати час, тому що в мене ще дуже, крім цього, як я тут зроблю все, мені треба лінію перевозити сюди, мені треба багато чого нового зробити. Наприклад, як палетів, я планую розширитися на наступний рік. Мені треба інвентару деякого зробити. Так що по мірі можливості я все відповім, все розкажу, все покажу. Сьогодні ще в мене оцю стіну планую зашити. Може, ще крім цієї ще одну. Буду бачити по часу і по силах. Дякую, до побачення.